Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні в нас буде відео про те, хто ж такі Адептус Механікус. Адептус Механікус – це одна з найстаріших організацій Імперіуму, яка веде свою історію ще з епохи темної ери технологій. Їхньою батьківщиною є Марс, червона планета, яка стала центром розвитку науки і техніки. Культ Механікус зародився ще в ранні роки колонізації Марса. Першими його послідовниками були вчені та інженери, які прагнули зберегти і примножити технологічні знання людства. З часом, через тисячоліття ізоляції та технологічний регрес, ці знання почали набувати сакрального характеру. Технології стали все складнішими і незрозумілішими, і поступово Механікус почала сприймати їх як прояв вищого розуму, бога машини, Омнісії. Основою віри Механікус є уявлення, що Омнісія – це свідомість, яка пронизує кожен пристрій, кожну схему, кожен механізм. Вона є втіленням чистого знання і розуміння технологій. Кожен пристрій містить маленьку частинку цієї свідомості. Адепти Механікус вірять, що через вчення, обслуговування і використання технологій вони можуть наблизитися до Омнісії, осягнути її сутність. Вони бачать технології не просто як інструмент, а як священні артефакти. Конкретне уявлення про природу Омнісії може відрізнятися між різними сектами Механікус. Дехто вірить, що Омнісія – це просто метафора для сукупності всіх знань, інші вважають її цілком реально надрозумною сутністю. Але спільним для всіх є благовоління перед силою і потенціалом технологій. Для Адептус Механікус шлях пізнання Омнісії – це шлях самовдосконалення, який дозволить їм долучитися до величі бога машини. З настанням ери розбрату Марс підтримав імператора і після об'єднання став серцем промисловості і технологій відродженого імперіуму. Адептус Механікус отримали монополію на розвиток і збереження знань. Роль та функції Адептус Механікус в імперіумі. Адептус Механікус – технократична організація, яка контролює більшість технологій і виробництва в імперіумі. Вони виготовляють зброю, боєприпаси, броню, кораблі, займаються розробкою і обслуговуванням техніки. Окрім цього, Адептус Механікус досліджують і каталогізують втрачені технології, а також шукають давні СШК – стандарт шаблонної конструкції. Вони зберігають знання в своїх великих бібліотеках-сховищах. Без Адептус Механікус Імперіум швидко б занепав технологічно. Ієрархія, посади та видатні представники Адептус Механікус. На чолі Адептус Механікус стоїть фабрикатор-генерал, верховний жрець Марса і володар кузні. Нижче рангом знаходяться магоси, начальники окремих відділів і світів ковалень.
Існує безліч спеціалізацій, включно з деякими унікальними, специфічними для конкретних світів ковалень, що зберігли особливо рідкісні професії. До найпоширеніших спеціальностей магосів можна віднести такі приклади: магос-алхіміс, магос-ремісник, магос-біологіс, магос-експлоратор, магос-домінус, магос-гладіус, металургікус, ординатус, фізик, прим, редуктор та технікус. Основою ієрархії є поділ на касти від нижчих сервіторів до елітних техножреців. Найвідоміші представники Адептус Механікус – це Белізарій Коул, Архімагос Домінус Фаустін Тагелат та Магос-експлоратор Аркан Ленд. Ключові технології та досягнення Адептус Механікус. Найвідоміші винаходи Адептус Механікус – бойові роботи Кастелакс, катафракти, імплантати і кіборгізація, двигуни вічності, вортексні гранати, ну і звісно, куди ж без титанів. Особливу роль відіграють технології виготовлення неймовірно міцної броні для важкої техніки і космічних кораблів та створення сервіторів, кіборгізація обслуги. А з чого складається армія Адептус Механікус? Піхота Адептус Механікус називається скітарії. Це кіборгізовані солдати, оснащені потужною зброєю і бронею, їх підтримують чисельні бойові роботи і важка техніка. Також є інформація про те, що скітарії можуть переміщуватися десятки, а то й сотні кілометрів пішки, бо вони не знають фактору втоми. Серед бойових машин особливо виділяються крокуючі танки Онагр, дюнний повзун, робот Кастелян, швидкісні птераксії та могутні лицарі Квесторіс, але й не забуваємо про таку могутню річ, як Ординатус. Армія Адептус Механікус як-ніяк грізна сила. А що ж таке світ ковальня? Світ ковальня – це планети мануфактури, в цілому присвячені промисловому виробництву. Там розташовані величезні фабрики, ливарні цехи, збиральні лінії масштабів цілі міста. Найвідоміші світи ковальня – Марс, Рія, Грая, Металіка. Вони виготовляють левову частку зброї, боєприпасів і техніки для Імперіуму. Кожен світ ковальня спеціалізується на певних технологіях. Технології, які відрізняють Адептус Механікус. Головна особливість Адептус Механікус – їхнє вміння поєднувати людей і машини, неймовірно міцні сплави, антигравітаційні двигуни, зброя на основі екзотичної фізики, наприклад, дугова зброя, волкетна зброя – це все унікальна продукція Адептус Механікус, хоча є ще менш поширені види озброєння типу Ординатус, але їх руйнівна сила значно вища. Адептус Механікус зберігають знання про багато втрачених технологій темної ери. Без цих знань Імперіум не вижив би у жорсткому всесвіті далекого майбутнього. Стосовно змін Механікус з 40 по 41 тисячоліття слід зауважити пробудження космодесанту Примаріс, який є творінням архімагоса Домінус Велизарія Коула. Сучасні Адептус Механікус вже не так сильно нехтують співпрацею із ксеносами, бо сучасний підхід організації дозволяє більш ефективно боротися з куди більшою загрозою для Імперіуму і знань Адептус Механікус. Бо, як кажуть, знання – сила, використовуй її з розумом.
На цьому наше відео про Адептус Механікус завершується. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про цю дивовижну організацію. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про певний аспект цієї фракції або іншої, то можна написати про це в коментарях, і той варіант, який набере найбільше вподобайок, буде обраний для збору на наступне відео. На цьому все, у мікрофону був EIS, всім добра, мирного неба та хай щастить!